Стрілянина в Миколаєві. Поранені двоє працівників поліції охорони. Напередодні пізно ввечері вони почули на вулиці постріли. Виявилося, що група чоловіків напала на перехожого. Правоохоронці пішли вгамовувати нападників та самі потрапили під обстріл. Усі подробиці знає Лілія Родіна.
Усе сталося ось тут, на зупинці громадського транспорту. У момент бійки багато людей чекали автобусу. Усі вони стали очевидцями перестрілки. Випадкові свідки й досі бояться говорити на камеру.
Три человека приехало на машине на Дэу Ланос. Они потом одного человека просто завалили и начали по нему стрелять.
Це відео пострілів зафіксували свідки. У сусідньому барі, кажуть, люди ховалися хто куди. Дивом із перехожих ніхто не постраждав.
Было больше десяти, наверное, выстрелов. Может, даже и двадцать, не знаю. Но все люди спрятались, просто не выходили туда.
Двоє працівників поліції охорони якраз проходили повз. Вони були не при виконанні обов'язків. Щойно почули постріли, кинулися на допомогу.
Я просто крикнул: «Что вы делаете?» И мне просто нанесли удар сзади. Я упал. И потом, когда я встал, мне, скорее всего, в упор, я честно не помню, в упор стрельнули в колено. Мой друг начал хватать этого человека, и ему стрельнули со спины. Как минимум стреляли двое.
Хлопця вони таки відбили в нападників. Ті швидко стрибнули в автомобіль і втекли. У побитого чоловіка медики виявили ще й численні ножові поранення ніг. Його доправили в лікарню перехожі. Хлопець переніс кілька операцій.
Весь в крови, ну, в общем, тяжелые э, ранения вызвали кровотечение, которое необходимо было срочно поднять в операционную.
Пораненим поліцейським пощастило більше. В одного з правоохоронців куля влучила біля самого серця, але її зупинив одяг. Віталію ж потрапили в коліно. Куля дивом не зачепила судини.
Вытащили пулю, да, вчера. Э, Ну, стреляли с резинового пистолета.
Поліція з'ясовує особи зловмисників. За хуліганство із застосуванням зброї на них чекає до семи років ув'язнення.
На місці події було вилучено гільзи калібру дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів. Попередньо встановлено, що було застосовано травматичну зброю.
Автомобіль, на якому втекли порушники, поліція вже встановила. Це Деу Ланос сірого кольору з миколаївськими номерами, а в місті оголошено план перехоплення. Тим часом керівник охоронців пишається їхнім учинком.
У наших сотрудников оружия не было никакого, но тем не менее они пошли на те выстрелы, чтобы оказать помощь.
Двох охоронців їхнє керівництво за сміливість навіть збирається заохотити. Як саме, кажуть, поки що сюрприз. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР два плюс два.